Я зробив, що вас не влаштовує?
Що такого зробив пан Вечерський, що нас не влаштовує? Можна йому вкратце перечень?
Ви ж до мене особисто звертаєтесь, так?
Да, пожалуйста. Я просто, ну.
Тобто ви проти того, щоб Контрактова площа була пам'яткою містобудування. Я вас правильно зрозумів?
Нет, конечно.
Ви проти. А це зробив я.
Я знаю, что ваши.
Це зробив я особисто, це моя була ініціатива.
А скажите, пожалуйста, а почему же сейчас происходит то, что происходит?
Так а що ж там, що ж забудова там йде? Ну так все правильно ви говорите, ну а що ж забудова?
Я вже вашим колегам розказував.
Виктор, мы на вас досье собираем. Я просто еще до конца его не дочитала.
Є таке поняття, як замовник.
Ну.
Так от звертайтесь до замовника.
Не, а кто защищать должен? Вы?
Замовник відповідає за те, що робиться на цьому об'єкті.
Чиновник отвечает за то, чтобы не давать замовнику делать то, что он хочет.
Замовник, якщо щось він зробить не те, його в тюрму посадять.
Да вы шо?
От до замовника звертайтесь.
Посадят в тюрьму.
Ні, я вчора
<laughs> А вы понимаете, что мы в какой-то момент развесим перечень ваших благодеяний с вашим портретом по городу, и люди начнут вас
Ні, треба не по
Значить, давайте
кидать чем-нибудь?
дому.
конкретно.
На
Нет,
разом
Давайте
будинку, там, де він живе, щоб
серьезно.
конкретно.
кабінетним
Да,
сусіди бачили.
або
мы.
Вас не влаштовує те, що Андріївський узвіз є сьогодні пам'яткою містобудування,
чорним радником паном Толстоуховим.
Почему вы дали?
причому національного значення.
Да, короче, это не
Вызывают такое.
Вас це не влаштовує.
ваше деяние, Виктор, вы это сделали под давлением.
Ні, влаштовує, ні,
Вы это
Ви
влаштовує, але.
сделали не по собственной инициативе.
дозволяєте державному
Вы это сделали
Це була
заповіднику творити
под давлением. Нет.
моя ініціатива.
бог що.
Не, слушайте, Віта,
І ми цим займалися 3 роки.
Вы знаете, что среди киевской активной общественности фамилии Вечерский и Венграновский это ругательные слова.
Ми коригували.
Вы в курсе, до какой степени люди ненавидят вас за то, что вы с господином Венграновским делаете?
Не, так дело в том, что нам не нужно действительно этот торговый центр там.
Вот скажите мне, пожалуйста, Десятинный переулок, ваше же ведомство тоже имело отношение к выведению, Минкульт же подавал в охрану памятников выведение дома протоиерея из
Он не нужен. Там есть вот так торговля, вот так. Там ну кажется, одну торговля.
В якому році?
2009.
Я тоді не мав до цього ніякого відношення.
Ну хорошо, значит, это не к вам.
Так.
Чекайте, переселяють.
Так переселяю.
Тихо.